Всім салют! Хочу швиденько вам показати, як я користуюсь самим фідергамом і як я роблю собі відводики для фідера. В основному рибачу я пікером до тридцяти п'яти грам, але мені здається, що цей відводик буде дуже гарно працювати і на течії для тяжких кормушок. Дивіться, в першу чергу беремо фідергам нуль шість. Ще, до речі, скажу, що такий відвід, який я зараз вам покажу, я на ютубі не бачив. Я не знаю, хто взагалі таким користується. Там це типу змішаний комбінований, він дуже просто в'яжеться, але мені, коли я для себе його відкрив, я не користуюся зовсім ніякими повідцями, тільки такими, для любої риби, в принципі. Давайте візьмемо вертлюжочок. Це, в принципі, можна і з бусинкою, я знаю, там, типу, беруть бісерні, такі великі бусинки і прив'язують. Також можна це зробити, це без питань, але мені просто подобається, як я його в'яжу на вертлюжку із таким от отбойничком резиновим. Продіваємо фідергам, я користуюсь нуль шість, але це можна і нуль вісім брати, я думаю, і товще можна брати, це ніякої різниці немає. Два рази продіваємо. Ось так, далі. Ось цю частинку робимо трошки довшу. Цю частинку по довжині робимо не менше, чим буде сама кормушка висіти на основній там, чи на шоклідері шнурі чи лесці. Далі прив'язуємо ось тут вузлик, два рази проділи, робимо восьмерочкою, отак зв'язуємо і максимально близько до нашого вушка вертлюжка прив'язуємо. Ось так от прив'язали. Далі беремо, робимо скрутку. Всі бачили на ютубі скрізь повне відео, як робити скрутку. Крутимо одну в одну сторону, іншу в іншу сторону. Так от скручуємо. Сильно скручувати прям не треба, бо він буде йти таким порос-, поросячим хвостиком. Але і розпускати теж сильно не треба. Я надіюсь, відео вийде дуже недовге. Ось так. Скрутили. Бачили, да, все тут трошки треба докрутити в самому кінці, трошки сили йому дати. Ось так. Також зв'язуємо його. І повторюсь, це має бути довше, ніж сама йде кормушка.
Ось так. Бачите, потім оцей хвостик один відрізаємо. Я відрізаю майже в ноль. Ось так, бачите? А потім вже отут е, також можете собі зробити більший відводик оцей або менший. Тут не треба відрізати в самому вузлику. Відрізаємо трошки далі. Ось так. І виходить, він такий комбінований е, фідергам. За счет того, за рахунок того, що воно тут е, вдвоє скручене, він жорсткіший, а з цього боку м'якіший. І за рахунок цього воно не путається зовсім. Плюси, бачите, наскільки він жорсткий. Отут. Получається, що кормушка, коли буде знизу, то вона, сам повідець буде далі, ніж є сама кормушка. І путається він менше, я вам так скажу. Я пробував і просто фідергам, я вже багато що пробував, мені цікаво було в цьому всьому експериментувати. Але для себе відкрив саме такий. І користуюсь тільки таким, повторюсь. Потім з цього боку можете прив'язати, як вам зручно, ось такі швидкозйоми. Вони також не путаються. Але в кого не поставлений закид, більш такий хльосткий, можна сказати, такий спінговий, кістєвий, то вони можуть путатись. Це якби, ну, це не від фідергама залежить, а залежить більше від вашої техніки закиду. Ось, просто тут прив'язали і тут вже далі поставили повідець. Але я просто користуюсь для себе ось так от один раз і два. Отак два рази робите, перев'язуєте. Ось, камера давай, ось так от. І ще раз можна робити таку бульку на самому кінці цього фідергама. Боже. Ось так. Також відрізаєте в нуль. Тут нічого не станеться з ним. Ось так. І тут вже ставите повідець. Типу петля за оцю от бульку. І вона далі йде повідець сам по собі. Я користуюсь саме таким. Я вам зараз покажу на прикладі, як я ловлю. Давайте уявимо, що це от наш основний шнур. Користуюся такими також е- съемами для кормушок.
Проділи раз. Бачите, він дуже швидко в'яжеться, ніяких питань нема. З тим фідергамом собі зв'язали три-чотири на рибалку, я думаю, більше. Ну, звичайно, якщо ви тут дуже багато коряг, можна пообривати все на світі. Раз. Я швиденько так зв'яжу, просто, щоб наглядно показати. Кажу, користувався її бусинкою. Різниці нема. Просто для мене, ну, мені більше подобається отак. Чисто моє суб'єктивне таке. Можливо, комусь буде в нагоді. Закриваємо. Ось так. А сюди цепляємо нашу кормушечку. Ось так, бачите? І сам по собі, бачите, навіть тут видно, наскільки фідергам жорсткий, там, де він скручений, іде далі від кормушки самої. От я так покажу. Ось тут от. От, навіть так видно. Як воно крутиться просто і все. Кажу, я відмовився від всіх таких одних фідергамів, цих в'яжу тільки отак собі повідець. Все, дуже дякую вам. Буду дуже вдячний, якщо порекомендуєте чи комусь покажете це відео.